Обшуки у помешканнях представників павлоградської самооборони, Правого сектору, активістів почались сьогодні ще із восьмої ранку. Вони проводились слідчими обласного слідчого управління у присутності людей у камуфляжі, балаклавах та з автоматами. На шевронах нашивки із літерами М Г Б. Як пояснила слідчий обласного слідчого управління Інна Трунова, проводяться невідкладні слідчі дії. Необхідність проведення обшуку викликана тим, що здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за ознаками кримінального правопорушення за статтями сто вісімдесят сім, сто вісімдесят шість та сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України, сказано в ухвалі суду. Хлопців підозрюють у скоєнні серії розбійних пограбувань у Павлограді та Першотравенську. Самі ж патріоти кажуть, що те, що їм інкримінують, схоже на якусь маячню. На подвір'ї самооборонця Сергія Тищенка близько двох десятків людей у масках, балаклавах, з автоматами. Прийшли сюди також і місцеві патріоти, кандидат у мери від «УКРОПА» Євген Тєрєхов, міський депутат Едуард Станько, журналісти.
Проведения.
Следственные действия, как где написано.
Где это написано? Где это написано, что здесь про...
Ухвала суда, и мы проводим следственные дії.
Покажите мне ухвалу суда. Я хочу ее сфотографировать.
Я копию, вашу дайте копию.
Копію, будь ласка, дайте.
Эту копию, яка вручена вашему.
У вас, у вас адвокат здесь есть? Кто-нибудь представляет ваши интересы сейчас? Вам предлагали это сделать?
Нет.
Пожалуйста, журналисты, сфотографируйте.
Вот,
У вас есть?
Я считаю, что здесь происходит преступление.
Да вы не кричите.
Здесь происходит преступление.
Что у вас есть? Теперь уже есть.
Теперь уже есть у вас проблемы, молодые люди, с автоматом и
Нет, нету.
Вы предлагали им сделать? Э, при...
Да.
по криминальному криминально
Хорошо, записывайте. Хорошо.
Я все пишу.
процессуальному кодексу.
Следователь определяет круг лиц, которые могут присутствовать, в
В балаклаве?
Ну, кто звона милиции?
том числе при
Алло.
Вызывайте милицию.
необходимости.
Запрещено.
Переулок спортивный.
Э, да, записываем, записываем, записываем на вид.
Какой у вас номер?
Тут дурдом, тут дурдом просто.
Ми не, обвину...
У меня же один, один юрист находится в одном месте.
Ми не обвинуваченого приводимо.
Да надо срочно где-то юриста.
Он нужен срочно, чтобы...
Давай, срочно, давай.
Ребята, вибирайте тих, що люди воювали, що були під Майданом.
О, смотри, смотрите, по административно
Сереж, не толкай только.
Это вам чиє указання?
криминальному кодексу.
Що це за новий закон?
Авакова или Порошенка?
Нет, это как его, по...
За словами місцевих активістів, сьогодні такий обшук проводився у близько десятка місцевих патріотів. Слідчі ж кажуть, що обшук та арешт активістів ніяким чином не стосуються їх патріотичної діяльності. Заарештованого представника правого сектора Ярослава Тарасенка та самооборонця Сергія Тищенка. Мешканці Павлограда кажуть, що людей у балаклавах із автоматами бачили сьогодні і на вулицях міста.
Истинный кандидат от народа на должность городского головы Николай Житник вот уже семь лет активно защищает людей труда, ветеранов, пенсионеров, инвалидов. Власти неоднократно пытались сломить движение этой категории людей и их лидера Николая Житника в их борьбе за свои права. Последовали акции протеста, голодовки, пикетирование. И везде во главе этих акций непреклонно стоял Николай Житник. Именно за его организаторские способности, за бескомпромиссность в борьбе за интересы людей труда его избрали председателем Конфедерации свободных профсоюзов Днепропетровской области. Уважаемые земляки, поддержите кандидата от народа, самовыдвиженца Николая Житника в борьбе за пост городского головы.